10 лютого і коротенький огляд по новинках і по мікрозамовленню. <laughs> Новинок також мікропорція. Так, значить, чобіт один. Чого один? Тому що в попередній партії приїхала розпаровка. Це вже можна буде зробити повноцінну пару. Далі дивимося, що тут. Тут у нас приїхали свіжі червінці, свіжий опариш. Опариш покажу, червінці пізніше розпакую, тому що тут якраз клієнту є в замовленні червінчики, і я йому насиплю свіжих, хоча є ще в холодильнику з минулої партії. Далі, леска Tiagra в невеликих розмотках. Тут мають бути діаметри приблизно до 0,35 включно. За рахунок невеликих розмоток, коли вам потрібно буквально там дві поплавочних удочки оснастити, то підійде. І, до речі, вона доволі непогана по своїх властивостях. І міцна, і прозора, в воді її непомітно. Тому майте на увазі. В загальному вона є в наявності діаметрами від 0,1 до, ну, нехай буде 0,3, 0,35, не пам'ятаю точно, чи є тут. Тому отак от. Далі. Коротше, тут немає нічого більше цікавого. Переходимо до замовлення. Замовлення чим унікальне? Тим, що воно супер <laughs> мінімалістичне і ще й їде на Укрпошту. Да, не дуже я люблю Укрпошту. Це таке діло півгодини вистояти в черзі, щоб відправити замовлення, з якого заробітку буде там, ну, гривень 50, може, чистими. Так, прикормка ось така, фанатік, зима, весна, осінь. Коротше, універсальна, зараз піде. Клієнт казав на ляща, ну от вона буде йому і на ляща, і на плітку. 33 гривні вартість такого пакетика, 400 грам. Тут далі поплавочок ось такий 20 гривень, фанатік, 2,5 грами. Потім 4 упаковочки гачків. 12 розмір такі, 14 розмір такі. Далі фанатік другий розмір, червоненький, і серія AG Feeder в четвертому розмірі. Потім три мормишечки. Мормишки такі, ну, самі прості, свинцеві, але, бляха, на плітку вистачить їх. Клієнт казав, що буде ловити плітку. От. Так, і перевіряємо. Тут, крім цього, що я вже спакував, є ще мотиль і опариш. Опариш одна порція. Відразу, щоб не забути, сюди додаємо. І мотиль важимо в пакетик. Клієнт сказав, нафіг мені та коробка, давай мені в пакетик. Ну, в пакетик це в плані буде в стаканчик від кави, так, щоб він не пом'явся. Зараз важу клієнту свіженького червінця і відправлю, делегую когось на Укрпошту. Кого цікавлять в загальному якісь товари по магазину, можете писати. Якщо буде по одній темі багато коментів, то будемо робити якісь огляди на той товар. А в загальному, хто знає, що хоче, welcome на Viber, Telegram. Всім гарного вечора і дякую за увагу.